Здравствуйте, хлопці, з вами Андрій, Дніпрозапчастина. Зараз ми подивимося огляд трьох водяних насосів виробництво Райдер, Венгрія, оригінал Білорусь і під польським брендом, можна сказати, що Китай, ну, вироблено в Китаї для польського бренда. Ось така помпа. Всі повністю покажу, як відрізнити. Бачите, Білорусь це одного кольору. Литьё вони красять в другий, Венгрія повністю все в один. Тут у нас такі раз заглушка, два. Тут болт штуцер Білорусь вирішила зробити. По литью подивилися, да? Деяке литьё. В принципі, нормальне литьё, що там, що там. Далі дивимося в середину. В Білорусі вони якось так накрутили це все. Тобто раз, тут пластмасова заглушка, тут желізна заглушка, плюс вони ще й каталожний номер зробили на помпі, коли вона вироблена, 22 рік, 10 місяць вона зроблена, що повністю по всьому. Тут все повністю всередині подивимося, по литьові, по ну, товщина. Тут, звісно, корпус товстіше, чим на цій і чим на цій, да, по відчуттям. Заглянемо всередину. Я думаю, багатьом кому видно, я постараюсь навести фокус. Раз. Два. Думаю, що багатьом цікаво буде повний огляд, як воно і що. Все абсолютно нові, абсолютно одна, ну, тобто помпа, один розмір, все повністю ідентично. На D200, ну, двигун МТЗовський стає. Так, зараз фокус збився. Частіше всього беруть в Венгрію і, не знаю, може, із-за ціни, і польсько-Китай. Оригінал — це ті, хто вже провірено, не хочуть нічого нового. Просто мені оригінал, я довіряю оригіналу і ставлю тільки оригінал. Таке ж саме, так же саме, як і у нас на СТО. Хтось приїжджає тільки оригінал, хтось уже там довіряє там Лемфорден, брендам різним, які їм подобаються. Хтось любить експеримент, ну, тобто, точніше, хтось саме дешеве, хтось вибирає новий бренд, але який непоганий. Так що ось така різниця в водяних насосах. Напишіть, може, в коментарях, якщо хтось дивиться до цього моменту, який вам огляд зробить. У нас складик, це у нас другий склад МТЗ. Це все так виглядає. Тобто будемо, є багато запчастин, будемо робити різні огляди різного товару. Дякую всім, підписуємося, пока-пока.